Що мені тепер робити?
Слухай, ну дався тобі той оркестр, ти ж солістка.
Маестро, дайте мені другий шанс.
О, агога, зайки густ.
А, ні, ніякого Моцарта ти не бачиш.
Як це не бачиш?
Авроро!
Мам?
Може привітати нову солістку?
Ну, будь ласка.
Пошукайте собі інший оркестр.
Але я хочу саме ваш оркестр, будь
Так, але ти ж на нього прийшла.
Маестро! Вона хоче вбити маестро! Це не я! Це ти завалив мій виступ, гад австрійський.
Я ж допомагав тобі, ну?
Зникни!
Якби не його прибацана помічниця, ти б точно змогла домовитись з маестро.
Ну, значить, я така не ідеальна.
Ну то забий на музику взагалі, ну. Кому вона потрібна? В світі так багато реально класних речей.
Нащо ти це зробив?
Та ти ж хотіла йому навалять.
Я?